Всім привіт! Це Мотостор і це трактор Kentavr чотириста чотири по програмі «Уцінка». Це трактор двадцять четвертого року, виставковий зразок. Я в цьому відео покажу вам стан цього трактора після виставки і, звісно, назву ціну. Коротко по комплектації. Двигун ка ем чотириста дев'яносто, сорок кінських сил, вже рівна підлога, бокове розташування важелів, коробка тут чотири вперед, одна назад. Передні колеса сім п'ятдесят шістнадцять. Далі йде редукторний передній ведучий міст, противаги спереду чотири по одинадцять кілограм. Стан трактора дійсно хороший, але дрібні рижики, дрібні сколіки, це все присутнє. Далі дивіться, рівна підлога, сидіння з підлокітниками, вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок сімсот двадцять, панель приладів автомобільного типу, бачите, перемикачі, вимикачі з підсвіткою, задні крила з пластиковими ручками, є табличка для кріплення номерного знаку. Задні колеса одинадцять два на двадцять чотири, плюс колісні противаги по двадцять шість кілограм, триточкова навіска, бачите, ось так виглядає. Електрична розетка під причіп, пара гідровиходів, чохол на вал відбору потужності. У трактора є інструкція, додається до цього трактора, але відсутній зіп, тобто ящика з інструментами, там пару ключів, викрутка, цього немає. Трактор не був в експлуатації, подивіться на стан гуми. Це переднє колесо, інше колесо. Бачите, всі ворсинки є. Заднє колесо, уважно. Подивились. Реально тут дрібні коцки такі є по крилам, по капоту, по цій задній обшивці, яка між крилами, і заднє колесо. Ціна такого трактора шість тисяч шістсот шістдесят шість доларів. Хто готовий купити ось такий трактор по програмі «Уцінка», дзвоніть нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Обговоримо всі умови покупки, щоб ви розуміли. Гарантія зберігається два роки з моменту відвантаження. Гарантія на весь трактор залишається. Немає гарантії на ел ка пе, але на китайські трактори в цілому немає на лакофарбове покриття гарантії. Трактор дійсно в хорошому стані, все класно, але є оціночка. І можна вигідно купити шість тисяч шістсот шістдесят шість доларів. Дзвоніть, замовляйте.